Так, доброго дня, мої дорогенькі. У мене ще одна розпаковочка замовлення. Сьогодні, до речі, ми закрили вже каталог грудня місяця. Достатньо успішно закрили. Дякую всім вам за замовлення. І розпочинаємо вже роботу на січень 25-го року. І що я сьогодні отримала? І так, я замовляла оці кондиціонери для волосся, тому що в мене ось такі шампуні є всіх видів, а кондиціонери були не до всього. Тепер у мене ось такі набори. Це, до речі, глибоке очищення. Є ось такий набір зволоження, є набір для блиску волосся, є для живлення волосся і є для відновлення волосся. Так що все у мене є в наборах, є ще маски для волосся, є сиворотки для волосся, для волосся є все. Так що запитуйте. Брала ще новинки, нас обновляють дизайн і нові кольори з'являються у помади Ультра. Оце персико-кораловий бум такий класний, мені дуже сподобався колір. А оце персик. Персик, ну, якось ніякий. Що так, ну, дуже, мабуть, на світлу шкіру, не знаю, і не беж, і не персик, щось незрозуміле. Ну, таке діло. Брала ще червону помаду Леді Захід сонця і брала олівець до неї. Такий набір був по дуже приємній ціні. Також брала ще ось такий набір. Тут йде крем навколо очей з вітаміном С. Ця така ж помада бежова, така на лате, схожа, трошки темніше. І новинку крем. Такий дуже класний був набір. Ось такий набір брала. Тут Summer White голубий і гель для душу Лагуну 250 мл. Такий набір по каталогу був 319 гривнів. Дуже класнюча ціна. Також брала ось такий гель по розпродажу Black Suit Real, тому що в мене є чоловіча така вода, буде в мене такий набір на продаж. Класний. Так, що ще брала? Брала ось такі кремчики для рук. Ось такий крем, дуже такий непоганий, зволожувальний, класний, 48 часов годин. І ось цей крем. У мене такий лосьйон, він мені дуже-дуже подобається. Дуже ніжний аромат і він укріплюючий. Пишеться, що він укріплює шкіру рук. Ну і лосьйон для тіла. Так. І ось такий персів брала. Це класичний наш персів голубенький. Це 100 мл. Тому що я вже показувала, в мене є по 50, в мене є 30, в мене є 75 і тепер у мене вже є 100. Так що в мене тепер є всі об'єми. Любителі персіву, звертайтесь, будь ласка. Все є в наявності. Так що ось така розпаковочка невеличка. Чекаю на ваші дзвіночки, кому що сподобалось, телефонуйте, запитуйте, готуйте подаруночки до Нового року, буду чекати ваші дзвінки. Всім пока!